Доброго дня. Е, Я заступник начальника управління пенсійного фонду в місті Василькові Метьолкіна Валентина Васильівна. Хочу розповісти вам сьогодні, які очікуються зміни з першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. З першого грудня дві тисячі шістнадцятого року в зв'язку зі змінами, е, прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, відбудуться перерахунки пенсій. Перерахунки пенсії торкнуться непрацюючих осіб. Працюючим особам, е, перераховані будуть тільки надбавки та підвищення, які залежать від прожиткового мінімуму. А саме, це пенсії за особливі заслуги, е, донорам, е, підвищення донорам та інші. Пенсії перераховані, перераховані будуть, е, е, таким, в такому ж самому порядку, як і, е, пер-, як і пенсії перераховувалися з першого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Е, а саме, перераховано буде доплата до прожиткового мінімуму для осіб, які мали цю доплату, також, е, доплата за понаднормовий стаж. О, і підвищення, як я вже сказала раніше. Також з першого листопада дві тисячі шістнадцятого року у нас розширені, е, розширені, запрацював оновлений веб-портал, розширена кількість послуг, які надає пенсійний фонд. А саме, пенсіонер, який зареєструвався у нас на веб-порталі, не тільки зможе, е, побачити, е, свою заробітну плату, яка йому нараховується, а ще зможе побачити, зможе побачити і нараховану пенсію, всі перерахунки пенсій, зможе побачити, зможе побачити, е, по-, зможе подати заяву через веб-портал на перерахунок пенсії, зможе подати под-, заяву на перезначення пенсії, е, зможе подати звернення або скаргу до пенсійного фонду. Е, тобто для цього вам потрібно звернутися до нашого управління, подати відповідну заяву, зареєструватись, ми присвоїмо кожному пароль індивідуальний, і людина сама зможе вже користуватися цими послугами. Е, це все конфіденційно, тобто кожен зможе побачити тільки свою пенсію і свою заробітну плату відповідно. Е, також у нас, е, в управлінні зараз, е, працю-, зараз, е, приз-, м, еле-, пенсійні справи призначаються як електронна пенсійна справа за новим програмним забезпеченням. Е, людина звертається до пенсійного фонду. Це зовсім не обов'язково звертатися за місцем прописки, за місцем реєстрації. Звернутися можна до любого пенсійного фонду, е, з заявою про призначення пенсії, подавши певний пакет документів. І далі призначати пенсію будуть за місцем вашої реєстрації. Тобто ми самі передаємо на те управління пенсійного фонду, де ви зареєстровані, де пенсіонер зареєстрований, і призначається пенсія. А ми заяву приймаємо, скануємо документи. Це займає, уже призначення займає близько сорока хвилин. Тобто З нового року у нас пройде міграція пенсійних справ, ми зможемо навіть і перерахунки. Тобто з нового року будуть проводитися і перерахунки вже пенсії, і можна буде подавати відповідні заяви.